Доброго дня, діти! Всі збирайтеся скоріш, казка нас чекає. Сіли дітки всі тихенько, вже розпочинаємо. Діти, а давайте пригадаємо ось таку казочку. Жили були дід та баба, і захотіли вони взимку колобок спекти. Вийшов колобок гарний, рум'яний, вирішила баба колобок остудити. Відкрила віконце, поклала на підвіконня, а колобок, колобок стриб і покотився. Хата діда й баба стояла поруч з лісом. Вирішив колобок до лісу помандрувати. Котиться красою зимового лісу, милується, ще й пісеньку співає. Ходімо за колобком. Підемо? Тож вирушаємо. Ось такий у нас колобок. Дивіться, колобок у лісі все біле. І дерева, і кущі, і земля. А чому? Тому що наступила зима. Так, правильно, взимку ліс голий, стоїть без листя, усе вкрито білою ковдрою зі снігу. А хто це в зеленій шубці нас чекає? Це ялинка. А чи змінюється ялинка своє вбрання? Ні, ялинка зеленого кольору. А що на гілочках ялинки? Якого кольору гілочки? Зеленого. А на, на що схожа ялинка? Так, котиться колобок зимовим лісом, а назустріч йому то зайчик. Якого кольору взимку у зайчика шубка? Білого. А якого була влітку шубка зайчика? Сіра. А для чого зайчик змінює свою шубку? Узимку зайчикові потрібна біла шубка, щоб його вовчик не помітив на снігу. Так, покотився далі колобок.
Котиться, котич, котиться, а навстр... назустріч йому хто? Лисичка. Каже, який ти гарний колобок. Мабуть, я тебе з'їм. Не можна їсти нашого колобка, він наш гарний друг. Колобок допоміг нам побачити ознаки зими. Так що не, не треба їсти нашого колобка, лисичка. Лисичка просить розповісти, що ми можемо сказати про ознаки зими. З'являється перший сніг, тварини пристосовуються до життя взимку. Ось таке ми знаємо, лисичка. Вам сподобалась подорож до зимового лісу? До побачення, до нових зустрічей!